Путін хоче зробити крок назад. Тобто ні в Мінських домовленостях немає жодного слова про визнання так званих ДНР і ЛНР. Сьогодні позиція Путіна – будь-які кроки по зниженню військової напруги, по припиненню знищення мирного населення, по припиненню військових дій, тільки в обмін на де-факто признання самопроголошеної влади в ЛНР і ДНР. Цього немає в Мінських домовленостях. І ви розумієте, що, ну, припустимо, за якихось обставин українське керівництво вирішило би зробити поступку. Це неможливо в силу суспільно-політичної ситуації всередині країни.
Россия имеется в виду.
Тобто, а?
Россия имеется в виду.
Ні, в Україні. В Україні не може Україна, от сьогодні, от були б ми з вами на місці Порошенка або Яценюка. Ми не можемо визнати керівництво ЛНР і ДНР, тому що в Україні відбудеться третій Майдан. До речі, російська мета, оскільки її мета зруйнувати цю країну, вона її підштовхує для цього. Третій Майдан надзвичайно потрібен Москві.